Сьогодні у випуску низка сюжетів про спортивні заходи, організовані у рамках святкування Дня міста Івано-Франківська. Завершився Кубок міста Івано-Франківська з футболу серед аматорських команд. Фінальний матч традиційно відбувся на стадіоні «Рух». За головну нагороду боролись одна з найдосвідченіших команд міста з Опришівців та нещодавно створена «Феміда». Про хід гри з коментарів організаторів.
З нагоди відзначення триста п'ятдесят третьої річниці з дня заснування міста Івано-Франківська ще дев'ятнадцятого квітня розпочався Кубок міста з футболу серед аматорських команд, в якому брали участь команди сіл Івано-Франківської міської ради та команди міста Івано-Франківська. Це традиційні змагання з футболу, які щороку відбуваються і присвячені річниці заснування міста Івано-Франківська. Зараз відбувається фінальна гра між командами Опришівці та командами Фі-, командою Феміда, які пробилися до фінальної частини Кубка міста. І сьогодні буде визначений володар Кубка міста Івано-Франківська, отримують відповідно кубок, нагороди. І також буде нагороджена команда «Фіналіст» відповідно за участь у фінальному матчі цього кубка.
Команда здивувала нас Феміда, або команда «Новачок». І вона, ну, я би сказав так, якісно пройшла ті пері-, ну, одну восьму, одну четверту, одну другу виграш усі ігри. І бачите, в фіналі вона зараз виграє два нуль і буде, певно, чемпіоном міста. А команда Опришівці, вона стабільна, вона грала в нас чотири чемпіонати міста, а вони грали так якісно, були бронзовими призерами чемпіонату міста. І команди дві, які достойні, щоб зіграти сьогодні у фіналі.
Цей матч надзвичайно цікавим, і особливістю є те, що, скоріше всього, що володарем Кубка в цьому році стає команда, яка вперше бере участь в чемпіонаті міста і фактично команда, яка тільки що створена. Бачимо дуже цікаву гру, безкомпромісна, багато моментів, як одна команда має, так і друга. І на трибунах дуже багато болільників. Я думаю, що вони отримали велике задоволення від цього матчу.
Попри численні успіхи команди «Опришівці» у попередніх міських змаганнях, нова «Феміда» впевнено обіграла з рахунком два нуль. Відкрився сезон з пляжного волейболу. Турнір, проведений у рамках святкування Дня міста Івано-Франківська, зібрав жіночі та чоловічі команди, які далеко не вперше змагаються за нагороди.
Сьогодні змагаються жіночі та чоловічі команди. Серед жіночих команд прийняло участь три команди.
Тільки що завершили змагання.
Серед жінок лідерами визнані Ірина П'ятковська та Христина Калитко. Організатори зазначають, що перемога дівчат була прогнозована. Самі ж волейболістки раді черговому успіху, адже сезон розпочато вдало.
Ми тепер уже переможці нашого чемпіонату пляжного з волейболу. Змагання були дуже цікаві, запеклі, скажімо так, пари були рівні, і все ж таки перемога далася нам не так легко, як виглядає на перший погляд. Ми боролися. Ну, волейболом ми вже займаємося досить давно і любимо цей вид спорту. Він об'єднує багато не лише дівчат, хлопців, всі разом. І дуже добре, що настала гарна пора року, і тепер можемо вийти на пісок. Ми закінчили вже наші е, обласні змагання в залі, і тепер вийшли гарно на пісочок і розпочали з перемоги.
Зараз розпочинаються команди серед чоловічих. В змагання приймає участь шість команд. Ну, змагання проводяться за коловою системою, тому цілий день сьогодні вони будуть приймати участь в змаганнях.
Пляжний волейбол можна назвати як популярним видом спорту, так і активним способом відпочинку у літній період. Та краще відпочиваючи зіграти у волейбол на спортивному майданчику, за що можна ще й отримати медаль. В числі змагань, до яких долучились спортсмени не лише з Івано-Франківська, турнір з тайського боксу, проведений на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Традиційно до Дня міста ми проводимо кожен рік відкритий чемпіонат міста Івано-Франківська. До нас приїхало цього разу п'ять областей, тобто Львівська, Рівненська, Чернівецька, Херсонська і Франківська область. Франківська – це тобто є команди з Калуша, з Надвірної, з самого Франківська. дванадцять команд загалом.
Популярність змагань висока. Це засвідчують гості з південних областей України. Постійно привозять своїх вихованців відчути дух боротьби та набиратись досвіду. Делегація з Херсону цього разу складалась з тренерів та спортсменів-початківців.
Привезли ми сюди маленьких дітей, показати їм, що то є за таке гарне місто, яке нас пригласило в гості на цей великий турнір. От хочемо показати і іншим, як приклад, що як розвивається цей вид спорту, що таке спорт, що таке фізична підготовка, на, на як вона впливає на людину, на дитину, на дорослу, на підлітків, як вона розвиває всі е, найголовніші е, риси у людини, фізика, е, думка. Ми переживаємо, а вони так, ну, вони особливо переживають, коли вони ще вже спробували деякі, що таке ринг, як то хвильовно, може не так боляче, але хвилюються вони перед боєм так само, як і дорослі. Але саме це і розвиває в них вміння переступити через той страх, через ту хворобу страху, як ми говоримо, так? От, і дає впевненості в житті.
Впевненості спортсменів насамперед вчать тренери, що самі пройшли змагальну школу і знають, що найважливіше у цьому виді спорту.
Ну, в першу чергу треба знайти підхід для кожної дитини. Ми дітей беремо в нашу школу з віком семи років, може трошки старше. Це дітки, котрі пішли у перший клас. І це як, як викладач у школі. До кожного маю це донести, для чого і це вид спорту, щоб, чим вони займаються, щоб вони жили цим видом спорту, якщо їм подобається. Але це робота кропотлива, в першу чергу не тільки для тренера, а як для батьків. Якщо батьки е, привели своїх діточок до нас у школу, то вони зробили якийсь для діточок правильний вибір, обрали спорт в першу чергу, котра, котрий дасть змогу цим дітям розвиватися як фізично, так і духовно, так і морально. В першу чергу психологічно намагаємось підготувати не лише е, у себе вдома на змаганнях, щоб вони мали змогу в найкращому випадку дуже добре виступати, але й на виїзних змаганнях, щоб діточки приїздили на інші міста, на змагання, не переживали, в першу чергу переступали свій страх перед іншою місцевістю, іншим містом, іншою спортивною ареною.
Якщо спортсмен спрямований на досягнення успіху у тайському боксі, мусить керуватися бійцівським духом, кажуть тренери. Тому завдяки цьому у виді спорту є успішними і дівчата. Чергову перемогу у поєдинку на турнірі здобула одна з вихованок досвідченого тренера з Івано-Франківська.
Ну, молоденька дівчинка займається буквально десь до півроку, до півтора. На даний момент це найкращий успіх, який в неї були. Тобто вона ще не виступала на серйозних змаганнях, ну, бо рівень ще не той в неї. Вона перспективна, тобто вона проявляє бажання, саме головне. Тобто це саме головне на даний момент.
Своїми тренерськими успіхами Павло Мишко не хизується і взагалі оминає цю тему. Та про це говорять факти, адже у такому молодому віці тренер вже підготував призерів Європи та світу. Власне, шанс вийти на вищі змагальні рівні у таких турнірах має кожен учасник. Головне – вчасно і грамотно скористатись своїми уміннями у найвідповідальніший момент. Богатирі України вдруге з'їхалися до Івано-Франківська. Десять гераклів на видовище витривалості і сили у середмісті зібрали сотні глядачів та вболівальників. У близько десяти видах силових вправ визначалися переможці. Традиційно за головні трофеї у богатирських іграх поборолись і спортсмени з Західної України, зокрема з Івано-Франківщини.
Сьогодні у нас відбуваються богатирські ігри. Турнір цей вже проходить в другий рік поспіль. Сьогодні до нас приїхали атлети з Закарпаття, зі Львова, з Чернівців, ну і, звичайно, є наші місцеві івано-франківські богатирі. Є десять учасників, вони будуть змагатися в шести різних богатирських вправах. І ми таким чином доведемо, що Івано-Франківськ не тільки танцювальне і співоче місто, а й сильне місто. Кращі атлети На сьогоднішніх змаганнях за кращими результатами будуть відібрані на уже чемпіонат України, який буде відбуватися за два тижні у Києві. І ми надіємося сьогодні на гарні і високі результати усіх наших богатирів Західної України.
Власне, такі дійства організовують у буквальному розумінні найсильніші люди Прикарпаття, а підтримують Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та спонсори. У наступному випуску програми «Івано-Франківськ спортивний» інформація про не менш цікаві заходи, проведені у рамках святкування дня народження Івано-Франківська.